Запоріжці взяли оборону міста у власні руки. У передмісті зібрались сотні активістів. Боронити Запоріжжя вони вийшли з вилами, лопатами та мішками. Містян підвозили автобусами, частина добиралась власним транспортом. Охочих захистити місто виявилось чимало. З'їхалось близько тисячі небайдужих.
На засіданні Ради оборони області було прийнято рішення сьогодні провести підготовчі роботи для спорудження одного із блокпостів. Як ви знаєте, їх буде кілька десятків таких блокпостів на території Запорізької області. Це все робиться для того, щоб забезпечити якраз зміцнення обороноздатності нас на території Запорізької області.
Перед початком роботи обговорюють план дій.
У нас зеленка. Мы вырубаем посадку вот эту полностью на 500 метров. Поверьте, тоже трудоемкая работа.
А чим?
С этой стороны тоже. Лопатами.
Розділились на групи. У кожної своє завдання. Частина ритиме окопи, інші будуть чистити придорожну лісосмугу. Активістка Євгенія одразу взялась до справи.
Но в данный момент нам сказали очистить всю зеленку, для того, чтобы можно было просматривать как можно дальше.
Жінка почула про захід по телевізору. 15 хвилин на збори і сюди. Сидіти вдома не змогла.
Я люблю свою родину так сильно, как люблю свою дочь, свою мать. Если бы кто-то их обидел, я бы по-любому пошла их защищать. Поэтому свою родину я буду защищать так же, как свою мать, своего ребенка.
На місці спеціалісти перевіряють ділянку, аби не пошкодити електропроводи та труби, що прокладені тут. Чиновники запевняють, усе робиться за правилами, а завдання цих активістів – окопи. Їх риють, аби солдатам у разі чого було де сховатися. Не покладаючи рук, лопатою кидає і Анатолій.
Траншея будет идти вот по этой стороне, окопчик будет по этой. Нам объяснили так: если бросается граната в окоп, то солдат будет спасен нашим окопом. Если в траншею будет граната, то окоп его спасет.
На допомогу людям працює і техніка. Трактори риють глибокі траншеї. Та чоловік каже, техніки не вистачає.
Слабовато и маловато ее. Людей много, а техники мало. Вот это проблема.
Частину активістів відправили на інший блокпост поблизу Запоріжжя. Там його укріплювати будуть за такою ж схемою. Кажуть, така оборона допоможе захистити кордони Запоріжжя. А небайдужі, що зібрались тут, упевнені, не можна сидіти, склавши рук. Кожен має долучитися до захисту рідної землі.
Есть призыв, думаю, надо его выполнять. В любом случае мы делаем правильное дело. Мы защищаем свою страну кто как может.
Катерина Шапка, Павло Веселков. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».